На дахах хмельницьких багатоповерхівок встановлюють сонячні електростанції, а у місцевому В П У безоплатно навчатимуть електромонтажній справі колишніх військових і вимушених переселенців. Тиждень після вибуху у шестиповерхівці на Тернопільській, що у Хмельницькому, закінчують будувати захисну конструкцію. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Сонячні електростанції встановлюють на дахах багатоповерхівок у Хмельницькому. Одну з них вже облаштували у десятиповерхівці мікрорайону Озерна. У будинку заживили ліфт, освітлення у під'їзді, домофони та вуличне освітлення. Все це працює під час відключення електрики, розповіла в коментарі Суспільному голова О С Б Б будинку Ірина Янчук. За її словами, аби встановити сонячну електростанцію на даху, мешканці багатоповерхівки скористалися програмою Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України, яка дала змогу відшкодувати більшу частину витрат.
Лідія Масловська мешкає на п'ятому поверсі десятиповерхівки у мікрорайоні Озерна. Каже, встановили з сусідами сонячну електростанцію на даху і усі переваги в повній мірі буде відчутно під час регулярних блекаутів.
Буде, по-перше, комфортно, і дітям так само в школу вертатися. Це якраз такий осінньо-зимовий період, коли в нас геть темно, що на дворі, що в під'їздах.
Мешканець багатоповерхівки Данило Кузнєцов каже, від сонячної електростанції заживлене не лише освітлення у під'їзді, але й ліфт.
Вже було відключення світла, відповідно, ліфт працює, освітлення працює, штука дуже класна.
Голова правління О С Б Б будинку, де встановили сонячну електростанцію, Ірина Янчук каже, скористалася програмою «Грін Дім».
Практично одноголосно було проголосовано за цю програму,
Ірина Янчук каже, згодом почали поетапно виконувати умови програми, аж до її реалізації.
де безпосередньо підрядник встановив повністю все обладнання. Після цього ми виконали іще один сертифікат енергоефективності, подали ці документи знову на державний фонд, і де нам компенсували сімдесят відсотків від суми вартості обладнання.
На даху, каже голова О С Б Б, встановили двадцять вісім сонячних панелей загальною потужністю п'ятнадцять кіловат годин.
Забезпечує електроживлення повністю всіх загальних зон у будинку і прибудинкової території. Це під'їзне освітлення, вуличне освітлення, електронні замки, домофон, відеонагляд. Ліфт у нас повністю працює, два шлагбауми. Плюс у нас є акумулятори, які забезпечують електроживлення за відсутності сонця, тобто в нічний час.
Начальниця управління житлової політики і майна Хмельницької міськради Наталія Вітковська каже, програмою, за якою мешканці багатоповерхівки у мікрорайоні Озерна встановили сонячну електростанцію, можуть скористатися лише юридичні особи, тобто об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У Хмельницькому програмою вже скористалися мешканці двох багатоповерхівок. За консультаціями необхідно звернутися у відділ з експлуатації та ремонту житлового фонду міськради. Місцева влада, каже посадовиця, долучилася до відшкодування коштів за цим проєктом.
Фонд енергоефективності відшкодовує сімдесят відсотків вартості обладнання, яке встановлюється, а міська рада, відповідно, відшкодовує решту тридцять. Разом з тим фонд обмежив своє фінансування до одного мільйона гривень, і міська рада також планує відшкодовувати не більше трьохсот тисяч на один будинок. Вартість же самого встановлення, тобто будівельні роботи, мають сплатити самі мешканці.
Ірина Янчук каже, за монтажні роботи по встановленню сонячних панелей мешканці дев'яностоквартирного будинку сплатили сто двадцять тисяч, по півтори-дві тисячі гривень з квартири в залежності від її площі. Відтепер мають не лише електрику під час відключень, а й підрахували за допомогою сонячної електростанції економитимуть п'ятдесят тисяч гривень на рік.
Безоплатно монтувати сонячні електростанції навчатимуть у Хмельницькому вищому професійному училищі номер двадцять п'ять. Заклад бере участь у проєкті громадської організації «Благодійний фонд Repower Ukraine» з налагодження співпраці щодо працевлаштування і підготовки монтажників станцій, зокрема серед вимушених переселенців і колишніх військових, розповіла Суспільному комунікаційна менеджерка фонду Дар'я Лазарєва.
Спеціальність відносно нова і фахівців не вистачає. Наш фонд проводив опитування на початку дві тисячі двадцять п'ятого року серед вісімдесяти трьох роботодавців. І вони сказали, що їм не вистачає для штату сто чотири монтажники сонячних електростанцій і чотирнадцять проєктувальників.
Дар'я Лазарєва додає, для підготовки монтажників сонячних електростанцій співпрацюють із роботодавцями, Державною службою зайнятості і навчальними закладами. Центри з підготовки монтажників, з її слів, уже діють на Київщині, Дніпропетровщині та Львівщині. Найближчим часом будуть в Одесі та Полтаві. У Хмельницькому В П У номер двадцять п'ять уже готові розпочати навчання для дорослого населення, розповіла директорка закладу Олена Загіка.
Ми зосередились на тому, щоб розвивати цей напрямок. В минулому році ми отримали ліцензію якраз підготовки за професією монтажників сонячних електростанцій. Ми зосередились в, при цьому ліцензуванні якраз на навчанні дорослих, це перепідготовка і підвищення кваліфікації.
Навчання монтажників сонячних електростанцій складається з теоретичної і практичної частин, розповів Суспільному майстер виробничого навчання училища Микола Микичак.
Автономна сонячна станція, вона від мережевої відрізняється тим, що в неї вже з'являється акумулятор. Акумулятор у нас призначений для накопичення електроенергії.
Майстер виробничого навчання Вищого професійного училища номер двадцять п'ять Микола Микичак розповідає про альтернативні джерела електроенергії групі електромонтажників із освітлення освітлювальних установок. На базі цього училища в Хмельницькому готують монтажників сонячних електростанцій.
Обов'язково в них входить в програму відновлювана енергетика, і відповідно в них є в програмі сонячні станції, вітрові станції і гідроелектростанції.
У цієї групи, додає викладач, курс розрахований на рік, а за кілька тижнів Микола Микичак, як, зокрема, монтувати сонячні станції, навчатиме дорослих. Будувати в майбутньому електростанції хоче Юрій Кримський з Городоцької громади.
Багато потрібно електрики, бо зараз така ситуація в країні.
Лізу я перший.
Зустрічаю там вас кожного зверху <clears throat> по одному.
Микола Микичак інструктує групу перед практичною частиною – роботою на даху училища.
Їм же ж треба попробувати руками відкрутити ту панель, прикрутити, відключити, підключити. Там плоский дах, великий парапет, все безпечно.
Своєї черги попрацювати на даху чекає Василь Доготар.
Подобається крутити, відкручувати панелі, дивитися, як вони з'єднані. Красиві дуже краєвиди згори. Вперед, вперед. Вперед і вище.
Збудували дерев'яні конструкції і доробляють покрівлю в будинку на Тернопільській у Хмельницькому, де двадцять восьмого жовтня стався вибух. Зруйновані вікна і двері тут закрили ще минулого тижня, тоді ж встановили і огорожу, розповів у коментарі Суспільному директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна», до якої належить цей будинок, Олег Зярко.
Два вікна вибито, двері пошкоджені вхідні і стіна в спальні. Під обоями вже починає сипатися. Я, до речі, забираю потрошки, ношу.
Зараз хмельничанка Олена Гутаріна розповіла, живе в матері. У її квартирі на першому поверсі в під'їзді шестиповерхівки на Тернопільській, де двадцять восьмого жовтня стався вибух, немає комунікацій і все зруйновано. Минулої п'ятниці в цьому будинку закрили вибиті вікна і двері, навколо встановили паркан, розповів директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна», до якої він належить, Олег Зярко.
На сьогоднішній день вже виконано будівництво дерев'яних конструкцій для того, щоб облаштувати покрівлю на п'ятому і четвертому поверсі. Сьогодні-завтра плануємо завершити роботи по облаштуванню взагалі всієї покрівлі і фронтони, щоб не задував ні сніг, ні дощ.
Чоловіка Олени Гутаріної на тиждень відпустили зі служби, аби допоміг повиносити речі. Зараз до будинку вона приходить з собакою.
Я все бігла, щоб лиш би її спасли.
Собаку, яка під час вибуху була вдома, згадує, врятували надзвичайники.
Я була на роботі. Коли стався вибух, мені позвонила сусідка, я швидко приїхала. Ми хотіли двері вхідні, але вони заштопорилися, чи панелі піднялися, чи що. Ми через вікна ламали вікна і заходили, доставали мою собачку.
У квартирі Галини Бевзи частково зруйнований балкон, всередині, каже, відносно все ціле. У момент вибуху жінка була вдома, її відкинуло і затиснуло дверима. Коли, згадує, змогла вибратися, вибігла на вулицю. Цей день напередодні свого дня народження, каже, не забуде ніколи.
Я тако хотіла ступити вниз сюди. І щось мене тако раз і назад. Я тільки назад, а звідти брила така здоровенна, вона ж ступеньки прогнула. І я стала і не назад, ні вперед. І після того вже всі кричать, що тікайте, тікайте. Я аж сюди от добігла, там ванна лежить, думаю, що там ванна лежить, чи я то ванна під балконом моїм. Я так піднімаю голову, Боже.
Нагадаю, внаслідок вибуху в багатоквартирному будинку на Тернопільській загинули двоє людей. Як повідомили Суспільному в поліції області, причину події з'ясовують.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимося!